Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. В нього є велике бажання, щоб ми показували, хто ми є насправді. Але ми зможемо показати тільки тоді, коли наші очі будуть дивитися вперед на Ісуса. І ось цікавий вірш записаний у книзі «Приповісток» у 4 розділі, у 25 вірші. Нехай дивляться очі твої вперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Виявляйте рішучість за будь-яку ціну. Хто хоче йти шляхом, прокладеним для вибраних Божих, той повинен бути твердим у питаннях совісті, щоби люди, віддані неправді, не збили його із цього шляху. Він повинен виявляти незалежність у питаннях моралі та не боятися залишитися у меншості. Багато хто хилиться, куди віє вітер, захоплюючись будь-якою течією. Вони не мають власної думки, але з готовністю приймають чужу, хто б що не сказав. Якби вони цілком покладалися на Бога, то зміцнилися б Його силою. Однак вони не говорять Господу: «Я не зможу прийняти жодного рішення, доки не буду знати Твоєї волі». Ні, вони дозволяють стороннім людям визначати для них, що добро, а що зло. Вони повторюють їхні слова, наслідують їхні учинки і чинять так само, як вони. Якщо ці люди опиняються в обставинах, коли їм потрібно думати самостійно та приймати певне рішення, вони бояться прийти до якоїсь певної думки. Хоч нерідко вони володіють великими здібностями. Нам необхідно звільнитися від ярма поширених у суспільстві звичаїв і переказів, аби, коли від нас зажадають відповіді щодо принципів нашої віри, ми без вагань явили своє обличчя, не побоюючись, що за це нас зарахують до ізгоїв. Нехай наша совість залишається чутливою до голосу Божого. Зважайте на те, що говорить Господь. Нехай кожний охочий нести ярмо Христа виявить рішучість і цілеспрямованість. Нехай кожний чинить правду, тому що це правда. Ні на мить не відвертайте погляду від Ісуса, запитуючи на кожному кроці, чи це шлях Господній? Господь не залишить нікого, хто так чинить.
Не наслідуйте людей. Досліджуйте свою Біблію та наслідуйте Христа. Можливо, сьогодні, можна так висловитися, нам пора уже прокинутися і залишити усі передання, а звернутися до Господнього Слова. І ось що радить Ісус нам у посланні до римлян, 13 розділ, 11 вірш. Отже, ви знаєте, що час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Велика боротьба наближається до кінця. Будь-яке повідомлення про нещастя на суші або на морі свідчить про те, що наблизився усьому кінець. Проте ж сповіщають війни та воєнні чутки. Чи є хоч один християнин, чиє серце не починає битися частіше в очікуванні майбутніх великих подій? Господь гряде! Ми чуємо звуки кроків Бога, який наближається. Ми не повинні дозволити слабшати такому розумінню близькості приходу Христа, стаючи безтурботними та неуважними, впадаючи у сонливий стан несприйнятності і байдужості до дійсності. Перебуваючи у сонливому стані, ми опиняємося у нереальному світі, не усвідомлюючи того, що відбувається навколо. Деякі люди перебувають у яскравому світлі істини, однак не помічають його. Вони зачаровані ворогом і його чаклунською силою. Вони не готуються до великого дня, який незабаром настане для нашого світу. Ці люди, здається, стали повністю несприйнятливими до релігійної істини, до справжньої істини. Невже немає пробуджених молодих людей, хто бачить, що настає ніч, але також і ранок? Ті повинні невтомно трудитися, щоби розбудити своїх сплячих товаришів. Чи здатні вони відчути небезпеку, що загрожує їм, молитися за них і своїм життям і характером показати, що самі вірять у скорий прихід Христа? Час, який відділяє нас від вічності, швидко скорочується. І це повинно ще більше впливати на нашу свідомість. Кожний минулий день залишає нам усе менше часу для завершення нашої роботи з удосконалення характеру. І не сусіда, а свого. Поки багато хто спить, а багато хто, стоячи на краю вічності, Розтрачує дорогоцінні години у безтурботній байдужості. Воістину віруючі повинні прокинутися, бути тверезими, серйозними, старанними та пильнувати у молитві. Дорогі християни, чи горять наші світильники? Чи чекаємо ми з нетерпінням повернення Господа? Чи бачимо, що відбувається навколо нас? Я хочу сьогодні помолитися, щоби Бог дав нам це бачення. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Отче, до Тебе приходимо ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку, бо милість Твоя велика до нас. Ти віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ти сьогодні, Господи, так голосно проголошуєш вістку любові, вістку спасіння через своє Слово, яке стало доступним і зрозумілим усім, хто бажає почути його, хто бажає відкрити і читати Твої слова на сторінках Твого Слова. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живемо в часі, коли виконується остання ознака, що буде проповідувана ця Євангелія, і тоді прийде кінець. І ми відчуваємо, що це справді так. Тож дай нам мудрості схаменутися, проснутися, відкрити свої очі, задуматися над вічністю, щоби стати Твоїми послідовниками тут, і коли Ти повернешся, щоби зустріти Тебе з радістю. Господи, ми так би хотіли, щоби Ти допоміг нам, бо у нас інколи не вистачає сили. Тому нехай Твоя ласка і милість, нехай Дух Святий веде, керує, випробовує, і нехай Твоє благословення не залишить нікого, хто піднімає свій голос до Тебе у важкому стані, хто у важких невиліковних хворобах, хто у скрутних становищах фінансових. Ти, Господи, знаєш все. Допоможи всім, хто вірою покладається на Тебе. Але через такі випробування допоможи, щоби кожен знедолений на цій землі прийшов до Тебе і колись відчув то справжнє щастя, яке Ти пообіцяв, яке Ти купив ціною власного життя. А сьогодні за все, що Ти нам дарував, ми Тобі щиро дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Так як я сьогодні вже говорив, що кожна країна має свій символ, вона має прапор, вона має герб. Це ідентифікує її як складову планети Земля. Пам'ятайте, що точно так Ми маємо представити світові Христа, щоби кожен, хто подивиться на нас, щоб він знав, що це Божа дитина. Люди ніколи не зрозуміють нас, якщо ми будемо трошки так, а трошки інакше. Тому, коли ви прочитаєте трошки вище і нижче, або, як кажуть, у контексті 4 розділ книги Приповістей, ви побачите, чому Господь сказав, що нехай очі твої дивляться уперед. Тобто, якщо ти знаєш, що це правда, виявляй рішучість, іди за Христом, не соромся, бо хто посоромиться його в цьому віці, то Господь посоромиться в день, коли прийде. І я думаю, що ми із вами не із боязливих. І настане день, коли Він повернеться, і ми вийдемо йому назустріч. Але це буде нести радість тоді, коли ця свята книга справді стане нашим дороговказом. Тож прийміть її, досліджуйте, читайте і починайте свій день правильно, читаючи Біблію. Нехай Господь благословить вас. До побачення.